Друзі, всім привіт, з вами я, Козак один. І сьогодні ми з вами будемо грати гру на ноутбуці, яка називається War of Sticks. Тут у нас є, значить, рівні нормально, середньо і неможливо. То давайте на нормально, тому що я тільки новачок цієї гри. Так, тут у нас я прочитаю, що реклама.
Флінт відкриваємо країну разом. Сильну, щедру, квітучу, незламну та незалежну. Завітай на наш сайт.
Так. Це нова гра, я... Ні, вона вже не нова, їй, по-моєму, вже як рік чи два. Але я вирішив її пограти. Так, найміть трьох рудокопів, це до три штучки, так. Опа, наші друзятки. Привіт, привіт, що тут у вас? Золотішку купаєте, хорошу, мені би таких в реальному житті. Так, тут якісь червоні штуки. Це якісь домики, чи що це так? Ще якісь штуки, так. Опа, вороги. Що таке? О, тут можна. О, тут мишкою можна. Е, нас так. Так, нам надо аналіз списоносців. Меч, які які ось допустим. Так. Тут у нас якісь лучники є. Так, тут так, їхні рудокопи, я так розумію, так, продовжують наймати бійців, так. Е, я, до речі, тут трішечки не бачу, друзі, тому що в мене тут програма записі, я тут оці штучки не бачу, що пише. Я просто трошки подивився відео по цій грі. І буквально там хвилин, хвилин три-чотири подивився і поняв, що тут треба робити. Так. Е, тут чорна штучка, так, допустимо. Нам треба добувати. Опа, наші чоловічки, я вже їх бачу, правда, але я їх тільки, я тільки рудокопів бачив і оцих безпосередньо. Всіх остальних персів персонажів в цій грі я не бачив. Так. Ми зібрали достатньо воїнів, час наступати. Let's go. Так. Ага, це башня, вони так розумію, стріляти. А люди, стріляйте, йдіть там воду постріляйте. Так. Ми атакуємо наші. Так. Наші трошки помирають, але вороги вмирають, так, ми йдемо. Всіх вбиваємо нафіг. На за Х П, я так розумію, їхньої бази. Не прорвалися. Відкрито лучника. Ага. Перемога плюс триста. Якісь ми наші вони. Купуйте покращення за монет. Так. Які покращення? Типа оце от і що там. Ага, я зрозумів, тут треба ці монети вкачувати в прокачку. Так. Давайте рудокопа, бо він нам приносить гроші, так. Кількість роботи за рівень. Let's go. Ну, ще раз за двісті п'ятдесят у нас сто п'ятдесят. Ну, давайте ще оцього списоносця.
Ну ладно. Ну що, тут якась карточка є. Багато років народи поневолені Червоною імперією страждали від жорстокості окупанта. Це як ми, блін. Можемо постраждати, якщо програємо війну, але ми її виграємо. Кожного, хто виказував непокору, безжально карали. Вбивали, типа, чи що? Ой, йо, парасити. Так іздівалися так ними. От, я це, звісно, погано. Та ми вірили, що одного дня з'явиться лідер, здатний об'єднати найсильніших борців за свободу. От тут якийсь маг чи що це? Якийсь челік з молотком. Це якийсь чел, що стріляє огнем. Ну, допустим. Лідер, який переможе Червону імперію і звільнить наші народи. Можливо, ви є той лідер? Так, я лідер. Всіх.
Флінт криваємо країну разом. Сильну, щедру, квітучу, незламну та незалежну. Завітай на наш
Болгарики купляться так, на мідних рудокопів. Хорошо. Тут у нас вже так, я розумію, так. Тут можна будувати башню. Типа, ці камішки. А, я так розумію, камішки добуваються разом з золотом. Ну добре, рудокопчики, дивимося. Золото добувається і камішки. Так, я розумію. Так, тут ще можна башню будувати. Давайте. Так. Давайте будувати. Так, ворог атакує, ховаємося в замок. Ворог атакує, так. Так, тут треба наймати. Я, правда, не бачу, що тут написано через мою штучку знімаю відео. Давайте двох цих і двох цих міняємо. Наша башня стріляє. Наш башню не бачу, так стріляє, так. Ворог ослаблений в оборону. Таку о, ми зараз б'ємо. Тут якісь, я так розумію, є стікмани без меча. А, чекайте. От. Без меча. Це оці стікмани є з мечом. Типа, з щитом наші, типа, давай. Ну, кстати, башню побудувати. Давай, побудуємо. Переживіть усі хвилі атаки, так. Отут, кстати, якась штучка є. Вона, а, я так розумію, це штучка і приходять вороги. Коли вона наповнена, так вони атакують. Вони срочно. Я платив буду, тому що вони не атакують, я думаю, що не факт ховаються в замок. Так. Надіюсь, що відео вам зайде, тому що е, перше відео про Акінатор на, на компі вам зайшло. Я надіюсь, що це ви теж оціните і все буде гарно. Так, давайте ми будемо атакувати. Розуміємо. А це не фінальна хвиля, так розумію. Скільки їх багато, господи боже. Так, ми ще одну башню.
Перемога, так, тут плюс триста двадцять не просто так і шістсот сорок за, мон... за рекламу, я так розумію, да? Давайте за рекламу подивимося. З вами рекламу давайте подивимося, так.
Max möchte einen rustikalen Sichtschutz für seinen Garten und neue Beeteinfassungen.
Що це таке?
Er entscheidet sich für einen Staketenzaun und Weidenzäune, da beide eine natürliche Optik haben und wenig Wartung benötigen.
Ця реклама буде довго, тож, друзі, можете просто промотати, але я поки що подивлюся.
Bei AquaGuard findet er eine große Auswahl an Staketenzäunen und Beeteinfassungen in verschiedenen Größen und Längen.
Ось п'ятнадцять секунд я бачу внизу написано. Зараз прийду.
Die Montage ist einfach, da die Rollborder mit einem Gummihammer in den Boden gehämmert werden können.
Так, і тут, друзі. Так, ну далі прокачувати. Давайте меч прокачуємо. На сто п'ятдесят. Щит. Лучника навіть можна, давайте хоча б отакого чуть-чуть. Наверно, докопи можна, коли запишу тільки за рівень давайте. Так, тут у нас є далі, давайте. Так, тут у нас є звук. Україна. Тут мова. І це. Так, нормально. Так. Тут якісь штуки є. Король над островом. Хорошо. Так. Використайте все чорне чило, щоб знищити ворожі війська. Окей. Наші тут є ті от штучечки. Давайте робокопів на всі гроші наймемо. Так, тут що тут? Ой, дивіться, прокачені вже якісь. Так, зараз чекайте. Колесочко. Ой, вони ж так. Йобрас, він вже такі мечі. Такі вже. Такі шоломи такі були прокачені вже. Хорошо, так, тут їхнє ГП. Ладно, окей. Але ми також не слабкі персонажі, я думаю, так. Давайте ударимо. Сюди. Давайте хочемо на трошки прокачати. Три то, що тут, я так розумію, так? Можуть прокачувати. Вони ж атакують нас. Що робити нам тоді? Давайте трошки побільше лучників у нас буде. Давайте, я думаю, це буде нормально. Я думаю, що зараз вони оставлять повністю, ми підемо їх атакувати. Аж нашого чоловіка там чуть не вбили. Не ладно, це добре. Давайте, певно, вийдемо. Все, вони пішли, по-моєму, так маленько. Давайте, це, по-моєму, геніальна тактика. Я ж стікмани ігри. Так. Давайте, що там ззаді хай підкріплення підтягуються. Ну, давайте дивитися. Так. Вони взагалі слабка армія. Ах, вони. Теж хочу підкріплення. Я так, я так розумію, тут має хімік. Хіміки не бути. То ми ламаємо, ламаємо. Я так підкріплення. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Прибули ворожі підкріплення, так. Хто там прийшов? Вороги прийшли.
Ми їх стрілюємо. Зараз ми виграємо. Ура! Виграли. Да. Плюс дев'ятсот шістдесят за рекламу. Ну, все ж таки, напевно, не будемо поки що брати. Я потім, може, там останеться. О, тут є сундучок за шістсот сорок е, плюс монети. То я думаю, коли там е, не відео, я подивлюсь рекламу і під, і зроблю свої плюс монети. І ми це все зробимо. Мені так засчитало, кстати, дев'ятсот монет. Ну добре, давайте тоді, напевно, тележечку віз рудокопу. Так, опа. Така стала хорошенька, і швидкість можна. І тут вже вона ще до другого рівня качнути. Тут я скачав. Хорошо, так, давайте меч і щит. Два рази цілих. Ну, let's go. Далі. О, тут карта якась, і да, тут сундучки є. І можна дивитися за відео, окей. От дивіться, що тут за карта. О, йо-моє, велика карта. Ого, ніфіга, тут кстати, щось зелене є. Йо-моє, багато рівнів. Тут десь, ну, около двадцяти-тридцяти рівнів, напевно, даже якісь вулкани. Якась зима є. Що це таке зелене? От наш корабль. Реклама, вибачаюсь.
Хрум, залітаюча пісня, як не крути, хрум, різні форми смаку.
Так, удар, по- удар на випередження. Отримані сигнал тривоги імперські берсерки зібрали загін, що повер... що пове... вибачайте, що повинен розбити повстання. Удар на випередження зруйнує їх план. Хорошо. Наймайте воїнів, так. А тут типа я без просто безкінечно можу, давайте. По тридцять персонажів, давайте. Опа, опа, опа. Прям даже безплатно. І нічого, хорошо, давай. тридцять, отаке. Що, чо, чуваки з молотками? З атакуємо. Ладно, б'ємося, б'ємося, б'ємося. Надіюсь, ми виграємо каточку. Ми виграли. Йдемо, все. Нікого більше не було. Нас, нас такі п'ять воїнів померли. Ми йдемо. Все, нікого немає. Так я розумію, це були берсерки, може це ті чоловіки. А на easy просто ми виграли цю каточку. Відкрито берсерка, да, це берсерк, і він, він молотком робить, окей. Тут, я думаю, я це все зберу. Хорошо, берсерчик у нас є там. Давайте його зразу так от качнемо. Все, більше я нічого не можу купляти. Хорошо, let's go. Так, тут ще сундучки є, я це ще думаю зроблю. Це що таке? А, це я поняв.
Ну, що, пішов? У нас зараз в цьому регіоні берсерки добувають більшість золота і деревини. Нам знадобляться ці ресурси для побудови сильної башні. Допустим, хорошо, let's go. Так, тут берсерк стоїть сто двадцять монет. О, у нас чотири робокопчика. Так, давайте ще два построїмо і, думаю, можна е, чуть-чуть так воїнів. Так, у нас зразу можна побудувати, я думаю, башню. Ой, йо, дивіться, вони не прокачані якісь. Це погано, що вони прокачані. Дивіться, скільки тут золото. Хорошо, ну. Так, ну давайте построїмо цього берсерка, подивимося, як він, що він робить. Так, ну давайте ще про лучників і про челіків з мечем не забувати. Так, от наші берсерки. Ну, що сказати, хороший. Вони так. Це що таке? Чекайте. чотириста. Що ми обмінюємо? Ми, ми обмінюємо камінь на золото? Хорошо. Давайте, друзі, наш, у нас же багато золота, тож давайте. В принципі, я бачу, у них щити є. І щити проти луків нічого не зроблять. Тож, тож лучники щитам нічого не зроблять. Тож лучників смисла строїти нема, то будемо берсерки і через з, з, з мечами строїти. Давай. Так, отак тут можна обмінювати. Так. А ще тридцять п'ять з тридцяти п'яти. Ну тоді давайте таку атаку. Я тільки я зразу буду клікати, коли побачу, що наші челіки вмирають. Так. Якщо башні. Да, він має я бачу, так. Дивимося, дивимося. Вмирай, вмирай, все. Чекайте. Де, де мишка, де мишка, я не бачу. Мишка, я мишка. Давай такою так. Я підкріплення ззаді робив, щоб було все хорошо так. Ой-ой, ми, ми, ми луком не бачу, були вроді підкріплення. Зараз нам буде буде питання, так. Ой-ой. Щось ми ламаємо за підкріплення ми вбили, підкріплення ззаді приходить. А все це, в принципі, дуже легко. Ура! Перемога! Перемога! Тисяча золота за рекламу! Я лучше подивлюся. Це, це буде це реклама за тридцять секунд, тож давайте подивимося, а вам ви пролистуйте там двадцять секунд, а я подивлюся.
Хрум залітає, що пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти.
Зараз чесно.
Хрум, це текстура комбо всіх почуттів.
Вибачаю за рекламу, друзі, просто тут я ще не повністю розібрався в цьому приложенні на ноутбуці.
Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум.
Давайте все-таки подивимося на
Зустрічай нові хрумкі смаки кольорових чипсів та багету. Клич друзів, роби хрум-хрум.
Я чіпси, якщо чесно, підтримую. Плюс тисяча золота на базу. Але я думаю, що ми всі ці монетки, ми, друзі, ми будемо тратити в наступній серії. Ще якраз на відео я подивлюсь рекламу і оцих от два сундука відкрию. І в наступному відео ми будемо далі прокачуватися. Що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був я, Козак один. Всім пока-пока!